Мої вітання, друзі, на ремонті мікрохвильова піч ARDESTO. Вона не гріє, вставили баночку з водою, подаємо живлення і будемо спостерігати за амперметром, скільки він буде споживати. Так, вмикаємо таймер. Так, мікрохвильовка запрацювала, але струм вона споживає дуже малий, сорок два вати всього-навсього, повинна споживати більше одного кіловата, коли працює силова частина. Але вона у нас не працює. Як ви гадаєте, де проблема? От і я гадаю, де. Будемо шукати. Так, вимикаємо, знімаємо напругу і перевіримо спочатку напругу, чи подається у нас на сам трансформатор двісті двадцять вольт. Вмикнули мікрохвильовку, міряємо напругу, але напруга тут відсутня, один і один вольт замість двохсот двадцяти вольт. Так, дивимося далі по дротам. Білий дріт у нас іде, іде, іде в жгуті. Схеми, на жаль, немає, йде вона на вхідну плату. Так, білий дріт, це у нас іде до реле. Так, знімаємо плату, да, вона дійсно йде на контакти реле. І будемо зараз щось робити. Так, ось у нас контакти е, живлення реле. І тут є два е, опори на сорок сім ом п'ять ватт. Давайте ми їх спочатку перевіримо, перевіряємо, але вони дійсно в обриві. Так, будемо їх міняти, ставити будемо на п'ятдесят один ом, випаюємо старі опори, перевіряємо і дійсно вони не працюють. Ставимо нові і можна вважати, що ремонт завершено. Підпаюємо їх, ніжки відкусуємо і далі ми від'єднали двісті двадцять вольт на первичної обмотки силового трансформатора, вмикаємо і міряємо на обмотки реле. Повинно бути двадцять чотири вольти, але напруга, як ви бачите, тут не з'явилася. Далі перевіряємо кінцевики вхідних дверей, вони всі справні. Далі ми бачимо резистори, гасящі діод, діоди для випрямляння, і це живе у нас реле з другої сторони. Перевіряємо опори два і сім кілоома, вони справні. Так, далі дивимося по дроту, щось у нас не доходить. Доходимо на команд-апарат, на таймер, і тут у нас, мабуть, проблемка. Так, знімаємо панель і добираємося до е, таймеру. Викручуємо гвинти, знімаємо його з панелі і будемо дивитися, що тут у нас коїться.
Так, ставимо обов'язково мітку на шестерні. Це дуже важливо, не забуваємо. Викручуємо три гвинти і знімаємо таймер. Ось так він виглядає. Далі ми прорізаємо етикетку і знімаємо верхню кришку. Обережно, щоб нічого не висипалося, не вистрілило, тому що тут дуже делікатна ситуація, як ви бачите, куча шестерень і куча положень різних. Так, дивимося уважно. Так, бачимо кобилку і бачимо вже підсмажені контакти. Так, знімаємо цю кобилку і дивимося уважно на контакти, і дійсно тут є проблемка. Може, це і є проблема. Як ви бачите, вони дуже сильно піджарені. Так, вони з'ємні, це дуже добре і дуже зручно їх чистити. Зачищаємо їх наждачкою, все вичищаємо і відмиваємо від нагару. Все у нас ось так вийшло, все дуже добре. Далі ми ставимо їх на свої місця. Так, і перед тим, як ставити кобилку, обов'язково її треба сточити, оцей край, тому що контакти у нас мають менший зазор. Ставимо її, вона повинна трішечки люфтити, щоб контакти у нас надійно прилягали один до одного. Далі ставимо шестерню на місце і закриваємо кришечкою, щоб все було на своїх місцях. Це дуже важливо. Закручуємо гвинт, виставляємо шестерню в нормальне положення первоначальне і ставимо панельку металеву. Все у нас співпадає. Це дуже важливо. Ще раз нагадую. Ставимо механізм в передню панель, закручуємо гвинти, звісно, і під'єднуємо до мікрохвильовки. Будемо перевіряти. Закручуємо панель. І що ми робимо? Ми вмикаємо мікрохвильовку і міряємо на обмотки самого реле. Як ви бачите, напруга двадцять два і два вольта з'явилася, що свідчить про те, що, можливо, нам повезе. Далі під'єднуємо двісті двадцять вольт шнур на первинну обмотку трансформатора і закріплюємо, звісно ж, вхідну плату. Ставимо її на місце і будемо перевіряти. Дали напругу, вставили баночку з водою і, звісно, крутимо таймер, і що ми бачимо, і о диво, мікрохвильовка запрацювала. Як ви бачите, вона споживає один і один кіловат з хвостиком, струм п'ять і чотири ампера. Це дуже добре, тобто силова частина у нас запрацювала і нагрів, я впевнений, що у нас іде. Все крутиться, все гріється. Так, процес у нас завершується, трішки пройшло часу. Вимикаємо і будемо перевіряти водичку. Так, вимкнули, дістаємо баночку з водою і, о диво, вона гаряча. Все добре, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.